Коломия з бюджетом. Депутати на засіданні шістдесят шостої сесії міської ради прийняли бюджет громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Обранці очікують на дохідну частину в сумі трохи більше півтори мільярда гривень. На що спрямують найбільше видатків, дивіться.
Засідання шістдесят шостої сесії Коломийської міської ради розпочали у святковому настрої. Коломийські пластуни передали місцевим депутатам вифлеємський вогонь, який привезли з Відня.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь, співає небо, я іду до тебе.
Далі перейшли до порядку денного, затвердили перелік питань, загальних і додаткових. Серед депутатів був і Віктор Будзінський, який захищає Україну. Він подякував владі та колегам за підтримку Збройних сил України. Місцева влада своїм рішенням звання «Почесний громадянин Коломиї» посмертно присвоїла учасникам бойових дій, нашим краянам, які загинули, захищаючи Україну. Також такої відзнаки удостоєні і наші краяни, чинні військовослужбовці. Серед додаткових питань – питання порядку денного, пільги для певних категорій осіб, створення комісії для вирішення проблем В П О, затвердження програм реалізації державної політики з питань дітей та їх соцзахисту, медичні і земельні програми. Основні питання стосувалися медицини, чисельності апарату міської ради та її виконавчих органів, оплати праці міського голови у дві тисячі двадцять шостому, маркетингової стратегії нашої громади, результатів державного фінансового аудиту бюджету. А ще депутати прийняли бюджет Коломийської громади на дві тисячі двадцять шостий рік, де доходи мали б скласти один мільярд п'ятсот двадцять сім мільйонів сімсот тридцять дев'ять тисяч гривень. Це загальні та спеціальні фонди і трансферти. Левова частка – це податок на доходи з фізичних осіб, місцеві податки і збори та акцизний податок.
Податок на доходи фізичних осіб, як бачимо, має тенденцію до зростання. двадцять шостий рік передбачає збільшення мінімальної заробітної плати, відповідно, приріст податку складає дванадцять цілих дві десятих відсотка. По податку на акциз зростання спостерігається як по е, платі за пальне на двадцять одну цілу вісім десятих відсотка, так і для реалізації інших підакцизних товарів на п'ятнадцять відсотків. По місцевих податках і зборах найбільше очікується від єдиного податку, приріст складає близько одинадцяти відсотків, е, очікується надходження у розмірі сто двадцять дев'ять мільйонів. Наступними це йдуть майнові податки, плата за землю та плата, е, податок на нерухоме майно і значно менше має транспортний податок, збір за паркування та туристичний збір. По доходах спеціального фонду найбільше очікується е, надходжень від бюджету розвитку більше п'ятсот мільйонів гривень. Наступними йдуть власні надходження бюджетних установ більше дев'яти мільйонів, екологічний податок вісімсот тисяч та цільові фонди один мільйон двісті сімдесят тисяч гривень.
Бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік значно вищий за цьогорічний. У владі очікують, що доходи зростуть на вісімнадцять відсотків. Щоправда, і видатки очікують чималі.
Очікуються видатки загального фонду дев'ятсот шістдесят чотири мільйони сто шістдесят вісім тисяч гривень та видатки спеціального фонду п'ятсот шістдесят один мільйон п'ятсот сімдесят одна тисяча гривень. Порівнюючи галузеву, е, галузевий розподіл видатків, е, від двадцять четвертого року, приріст є в двадцять п'ятому, відповідно, і планується на двадцять шостий рік. Це все пов'язано із збільшенням мінімальної заробітної плати та, е, збільшення, е, вартості енергоносіїв та товарів і послуг. По економічній класифікації найбільше очікується, е, освоїти видатків у двадцять шостому році, це є оплата праці, більше тридцяти чотирьох відсотків, ще нарахування сім відсотків. Наступними йдуть субсидії та трансферти підприємствам, в тому числі це утримання медичних закладів шістнадцять відсотків, е, інші поточні видатки тринадцять цілих вісім десятих відсотка. І вперше у доходах, у видатках загального фонду є видатки розвитку, які складають на наступний рік десять відсотків.
Опісля місцеві обранці прийняли ще низку питань, зокрема і земельних.